Євгеній Свідерський, тренер Національної федерації Кудо України. Свій професійний шлях розпочав ще у шістнадцять років. Захоплюється спортом, новими тренувальними методиками, постійно вдосконалює свої навики, полюбляє читати художню літературу та переглядати фільми й серіали. Життєве кредо – не зупинятися на досягнутому.
Євгене, стільки цих слів: карате, дзюдо, самбо, тхеквондо, кудо.
Сумо.
Що це все означає? Що, зокрема, означає кудо? Що це за вид бойового мистецтва?
Кудо – це сучасне східне єдиноборство. Його створив Адзума Такаші, це японець. Так, він поєднав в кудо три основних єдиноборства. Це дзюдо, кіокушинкай карате та тайський бокс. Адзума Такаші в своєму дитинстві займався дзюдо. В Японії і в минулі часи, і зараз в школах викладають єдиноборство. Це в них входить як в основу, як в нас фізкультура. І він почав з дзюдо, далі перейшов на кіокушинкай карате. Там він був чемпіоном світу, і в одному з етапів він вирішив створити кудо. Кудо – це поєднання цих технік, ударів руками, ногами, коліна, лікті, які пішли з тайського боксу, та кидки з боротьбою.
Наскільки цей вид спорту популярний саме в Україні? Тому що ви багато говорите про Японію, а саме для України.
В Україні кудо з'явилося в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, але тільки цього року, в січні, на початку року, Україна визнала кудо видом спорту. Да. Тепер наші
Що це означає? Створили федерацію, так, і всі юридичні аспекти.
федерація вже була в нас, з'явилися розряди, з'явилися кандидати в майстри спорту, майстри спорту. От наші дітки, вони приймали участь в Кубку Європи з кудо. Є переможці, є призери. Вони тепер зможуть отримати від Міністерства молоді та спорту визнання. Їм це допоможе в майбутньому, якщо хтось хоче поступати на тренера або своє життя пов'язати з спортивним шляхом або з військовим, їм це буде в плюс.
А я от знаю, що у карате є пояси, чула про це, а які є рівні взагалі, які можна здобути у кудо?
Потяжки.
В кудо є к'ю та дани. К'ю – це кольорові пояси. Наші дітки здають на пояси на атестаціях. Е, Є п'ять основних кольорів. <laughs> Е, У мене, наприклад, вже чорний пояс. Я здав е, в минулому році, йшов до цього п'ятнадцять років, почав займатися з п'яти, вже в двадцять років зміг отримати свій чорний пояс.
Це найвищий рівень, що, чи що є рівень?
Е, В нас е, і, да, йдуть до чорного пояса, з білого до чорного, а на чорний і далі там вже йдуть дани.
Градація така ж, як в інших видах єдиноборств. Білий,
Тобто перший дан і останній десятий дан. Перших два дани можна отримати в Україні, тобто здати на атестації, так само показати свою техніку, пройти, як на змаганнях, спарінги. Ти маєш виграти певну кількість поєдинків, щоб отримати пояс. А вже на третій і далі це тільки на семінарах в Японії або на чемпіонатах Європи, світу. Так.
Ну, е, я от, до речі, теж маю вже білий пояс, я так розумію.
бежевий.
Бежевий пояс. Мені хочеться, як власниці бежевого поясу, попросити вас якось мотивувати маленьких вінничан ходити на кудо, чому їм варто відвідувати ваш клуб.
Так, кудо в першу чергу відвідую через фізичний аспект, спорт, не тільки кудо. В загальному спорт розвиває багато факторів: це швидкість, координація, гнучкість. Дітки так само на тренуваннях вони адаптуються, соціалізуються один з одним. Їм в житті на майбутнє це все допоможе. Батькам теж хочеться сказати, щоб вони не боялися, відводили, щоб вони, ви як ви мама, так?
Так?
Ви як мама, можливо, знаєте, мама важко віддає свою дитину, є таке слово сепарація.
Сепарувати.
Сепарація, так.
Да, да. Тобто в нас на тренуваннях ми стараємось забирати діток, з ними працювати, щоб вони більше в колективі були, не боялися потім на майбутнє.